Продається недорого одноповерховий будинок, який чекає на свого нового власника. Його загальна площа становить шістдесят квадратних метрів. Будинок розташований у селі Заліски Житомирської області. Хата побудована на надійному фундаменті, стіни дерев'яні, а покрівля з шиферу. Зовні вона виглядає охайно, з біло-зеленим фасадом та білосніжними віконними рамами, які контрастують з навколишньою природою. Будинок має дві великі кімнати, веранду, кухню, коридор та комору. Всередині будинок простий, але має житловий стан та готовий до заселення нових власників. Вікна та підлога дерев'яні. Будинок обігрівається грубою. Також є піч-лежанка, яка є не тільки джерелом тепла, а й місцем для приготування їжі. Електроенергія підведена, а вода береться з власного колодязя. Газ відсутній. Зручності знаходяться на подвір'ї. На території двору розташовані великий сарай, приміщення для зберігання речей, дерев'яна літня кухня, погріб, колодязь та фруктовий сад. Є земельна ділянка двадцять п'ять соток та сад, де ростуть яблуні, груші та сливи. На земельну ділянку є кадастровий номер. Відстань до міста двадцять кілометрів. Природа тут неймовірна, свіже повітря, спів птахів та чудові місця для прогулянок, адже поруч розташований ліс. Ціна цього затишного дому – п'ять тисяч доларів. Це хороший варіант для людей, які шукають спокою, природи та комфорту.
Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Бажаю вам успіху в пошуку будинку вашої мрії.